Можу сказати, що по всім трьом напрямкам, і Куп'янськ-Сватово, і Кремінський напрямок, і Білогорівський напрямок, суттєво покращилась позиція. Я зараз не говорю про контрнаступ чи якісь наступальні дії з нашого боку. Ні, я просто говорю про те, що нашим силам оборони вдалося зміцнити свої позиції, закріпитись, покращити от ті позиції, які десь були протягом останніх там декількох місяців або втрачені, або там величезне було навантаження, дуже було важко, тому що постійні атаки, наступи, і танки, і авіація, там все було. Зараз на сьогоднішній день сили оборони міцно тримають позиції по всім трьом напрямкам.
А ворог що робить? Наскільки він активізувався? Чи він просто намагається утримувати позиції і намагається просуватися, але без додаткової концентрації живої сили і бронетехніки? Ну, просто вам видніше, як то кажуть.
Ну, ви знаєте, не можна казати, що вони там чи зупинились, чи відійшли в повністю глуху оборону. Ні, такого нема. Вони все ж таки періодично намагаються десь проводити свої наступи, але на сьогоднішній день всі наступи, які намагаються російсько-окупаційні війська проводити, вони безуспішні абсолютно. А якщо треба десь покращити позиції якраз нашим силам оборони, то по деяким напрямкам вдається проводити навіть невеличкі контрнаступальні дії, ну просто для того, щоб позиційно собі покращити ситуацію. Враховуючи те, що вчора воєнкори російські підняли такий там гвалт, і істерика в них була щодо контрнаступу Збройних сил України, то можу сказати, що навіть на окупованій Луганщині колаборанти намагались втікати, збирати речі. Ну, тобто ситуація в них абсолютно панічна зараз.
Чи при таких новинах, коли і говоримо вже відверто, відкрито про контрнаступ, і під час таких панік, які були вчора, як поводяться колаборанти, як поводяться окупанти із цивільним українським, проукраїнським населенням?
Ви знаєте, от <laughs> все ж таки вони не виправні абсолютно, тому що вони все одно замість того, щоб десь щось покращувати для людей, вони єдине, що зараз намагаються зробити, це все одно силоміць давати паспорти російські, це все одно замість покращення, я не знаю, там будівництва водогонів чи, можливо, там більше, ще в більше будинків провести газ чи електрику, вони з задоволенням реставрують пам'ятники Леніну, вони будують нові такі, знаєте, от радянщину таку, пам'ятники, які там гармати виставляють, чи ще щось, чи прапори. Ну, тобто такий Радянський Союз чітких 70-х років. Оце все будується в першу чергу. Картинку вони роблять, щось, якісь відео знімають, людей за їжу змушують ходити з прапорами величезними 100-метровими по містам. Але ну, ця картинка, всі розуміють, навіть вже місцеві, що це все просто популізм, а нічого за більше ніж року вони насправді не зробили. В колаборантів ситуація ще набагато гірше, тому що всі намагання виїхати з області, ну, не зовсім їм вдаються. Їх на кордоні розвертають і змушують повертатись назад поки що в ті міста, де вони там займаються от якоюсь там адміністративною роботою.
Цікаво, цікаво. Ви згадали про те, що за їжу про українське населення змушують десь там з прапорами ходити. Підтвердіть або спростуйте чи деталізуйте інформацію про те, що перестали виплачувати зарплату людям. Спершу на 30%, а згодом і на всі 100%. Тобто, з чого можуть люди зараз там вижити?
Зарплатою величезна проблема, ну, в цілому була з січня, вона достатньо вже на такому критичному рівні, тому, в принципі, люди десь погоджуються виходити на якісь там.
Сергій Гайдай, екс-керівник Луганської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Ну, бачимо, що зв'язок нестабільний. Сподіваємось, зараз все відлагодиться.
Тим часом маємо невтішні новини із Херсона. Під час останніх обстрілів сьогоднішніх російські війська вбили двох жінок. Це сталося в Каховському районі через прицільне влучання ворожого снаряду в приватний будинок. Ще одну місцеву мешканку з травмами госпіталізували. Також через обстріл Дар'ївської громади поранено іншу жінку. В обласному центрі російська армія поцілила у дах багатоповерхівки. Потерпілих там наразі не встановлено, дай Боже, щоб їх і не було. Дані уточнюються. Пошкоджено будинки, господарські споруди, будівлі, сільради та автомобіль. Що ж, ворог далі нещадно гатить по Херсону і тероризує місцеве населення. А ми маємо вже відновлений зв'язок із Луганщиною. Сергій Гайдай з нами на зв'язку в нашій студії онлайн. Продовжуйте, будь ласка, пане Сергію.
Що стосується зарплат, ваше останнє запитання, то так, дійсно, з січня місяця величезна проблема на місці з виплатами.
Так.
Людям реально пропонують там, ну, майже за їжу працювати. І з роботою проблема з одного боку, і з іншого зарплати, в принципі, не дуже і виплачують. Більше того, змушують всіх отримувати російські паспорти. Якщо людина не отримує паспорт російський, ну, то тоді погрожують або звільнити з роботи, або просто те, що не буде людина отримувати зарплатню. І це величезна проблема в регіоні на сьогоднішній день. Розуміємо, що в принципі росіяни самі вже на регіон дивляться так достатньо скептично. Тобто, якщо б все було б в них добре, то і готівкова маса, вона би в регіоні не зникала.
Пане Сергію, ну от пару днів тому, зокрема 9 травня, прилетіло в первомайські казарми ворога. Так, ну і там була ціла істерика окупаційних воєнкорів, так, ну і, можливо, вже є якась офіційніша інформація. Кажуть, що наші артилеристи накрили російські казарми.
В останнім часом по всій Луганщині, в принципі, відбувається наша українська бавовна. Регулярно, майже через день. Тому там в воєнкорі вже не просто якась там істерика, вони просто ну, реально пишуть вже такі речі, які, напевно, їм і заборонено писати. Про реальні втрати, про реальні влучання з адресами і з настроями всередині російсько-окупаційних військ. А настрої дуже-дуже в них такі, ну, депресивні, можу сказати, тому що вони ж бачать, яка кількість повертається в тих чорних мішках і яка кількість повертається з передової тих поранених, яких вже безповоротньо, вони вже на фронт не повернуться, вони вже просто інваліди. І те, що відбувається глибоко.
Яка, можливо, є якась статистика по російських чорних кульках? Так, і скільки орієнтовно там йдеться про трьохсотих?
Я можу вам сказати, що кожного дня на кожному напрямку взвод, ну це мінімум, гине в них на будь-якому напрямку. Ну, взвод зараз це не там 30, ну але до 20 людей це 100% постійно на кожному напрямку в них гине. І все одно, от вони, знаєте, вони як зомбовані, вони все одно йдуть вперед. Не готові вони там розвертати зброю проти своїх же командирів, які їх кидають на передову, хоча, ну, гарантовано вони розуміють, що вони не повернуться. Це буде просто для них диво і така манна небесна, якщо вони потрапляють в полон насправді, тому що, ну, це є шанс вижити.
Чи ті їхні командири якось приховують від інших солдатів і від їхніх родичів факти загибелі, не знаю, можливо, більше кремацією займаються або спаленням тіл?
Ви знаєте, я впевнений, що оця радянщина, вона залишається і на сьогоднішній день в лавах російської армії. Тобто, ну, приховання реальної інформації, яка відбувається на фронті, від там комбатів до комбригів і далі пішло до керівництва вже певних напрямків фронту. Тому, по великому рахунку, можливо, що в принципі дійсно кремлівський уряд там і режим кремлівський навіть не володіє реальною ситуацією, що відбувається на фронті, для того, щоб, ну, не було, знаєте як, вони бояться сказати правду, тому що отримують одразу якесь покарання. Ну і ми бачимо, що дуже багато такого піару, там Пригожин одне говорить, Кадиров інше, але насправді щось ні Шойгу, ні Кадирова, нікого на місці немає, ніхто не приїжджає, перелякані, сидять, єдине, що вони можуть, це якісь там тези свої і говорити.
А от, пане Сергію, ви як досвідчений керівник, так, людина, яка дуже добре розуміється у тих от всіх окупаційних розкладах.
Напередодні реального.
От що це за цирк? Зокрема, йдеться про стосунки між Пригожиним і тим самим міністром оборони Шойгу. От закликав зараз Пригожин особисто, щоб Шойгу прибув на позиції в Бахмуті. Розуміємо, що цей водевіль, ну, можливо, він не розрахований на нас. Тобто, можливо, це не є якесь спеціальне ІПСО, розраховане на нашу, не знаю, розвідку і контррозвідку. Ну, бо всі дуже так скептично до того ставляться. Але в будь-якому разі це вже вилазить на поверхню. Якщо говорити от про цю кусанину між різними представниками інтервентів, це всерйоз? І як ви думаєте, коли чекати, можливо, якоїсь кривавої розв'язки? Можливо, на місцях. Пам'ятаєте, скільки свого часу отих от бандитських ватажків полягло? Як не в ліфтах, то в якихось кабаках, коли підривали одне одного.
Ну, я впевнений, що в Пригожина взагалі патова ситуація, тому що він втратив всю свою там вагнерівську армію, ну не всю, але більшість, це десятки тисяч загиблих і поранених, які не зможуть вже повернутися нікуди і навіть до нормальної роботи. Тому в нього реально просто ситуація патова, бо з чим повертатись назад? Перемоги в Бахмуті в нього нема за такий величезний час. Розуміємо, що і армії тої, яка в нього була на початку, немає вже. Ну і таким чином він хоче перевести все в публічну площину, просто для того, щоб десь себе обілити, десь звинуватити керівництво Міністерства оборони. Хоча вони нам дуже допомагають. Ми бачимо, яка якість підготовки російських солдат, ми бачимо, яку техніку вони підганяють на фронт. Тому можемо сказати, що той самий Шойгу іноді нам дуже непогано підігрує і допомагає якраз в боротьбі з російською армією нашим силам оборони.
Ну, будемо сподіватися, що його вже завербували. Навіть якщо його не завербували, він це робить по дурості. Зокрема, йдеться про ті чи інші помилки російського командування. Це також дуже добре. Дякуємо вам, пане Сергію, за цю надзвичайно цікаву і пізнавальну розмову.